Три царі, пастушки з ягнятками, янголи, що ріжуть дрова, олені та козулі серед живих ялинок, загалом сотні фігурок біблійних персонажів, різноманітних тварин та птахів можна побачити у найбільшій в Україні шопці у Тернополі. Її засвітять 24 грудня з нагоди Святвечора та Різдва Христового. Шопку у церкві Святого Петра встановлюють вже близько 20 років і щороку намагаються додавати нові деталі. Цьогоріч тут з'явились мотиви, пов'язані із війною в Україні. Зокрема, на одному з сюжетів шопки зображений військовий, який приїхав додому на Святвечір. А також тут є лікарня «Охматдит» у Києві, драмтеатр у Маріуполі, Охтирка до того, як були зруйновані російськими обстрілами.
Мета цієї шопки – показати не тільки руїну, а цього року ми хотіли би показати так, як це було до війни і як це буде після війни. Тобто, що як ми можемо це все відбудувати. І важливий елемент, щоб наші військові якнайскорше повернулися додому за спільний стіл до своєї родини.
Цьогоріч шопка дещо менша за попередні, однак тут є на що подивитися, каже духівник храму.
Найцентральнішим елементом це є сам Ісус Христос, котрий прийшов до нас в цю різдвяну ніч. Є сцени трьох царів, та як зазвичай за нашою традицією, рівно ж пастушки, так само з різними звірятками, а також є наші святі францисканці і так само наші святі українського народу, які знаходяться, власне, на цих таких тубусах великих.
Над встановленням шопки працювали близько 3 тижнів. Спершу у храмі ставлять стелажі, потім оббивають папером та додають ілюмінації.
Кожного року ми наново мусимо все вдіти, все вбрати. Є своя кравчиня, котра це все якби так гарно, щоб воно все виглядало естетично. І рівно ж так само є одна художниця, яка це все малює, яка це все, власне, поправляє якісь риси обличчя і тому подібне.
У храмі кажуть, що ця шопка не є дуже затратною, адже майже усі фігурки та ілюмінації щороку використовують однакові. До того ж, усі охочі підтримати ЗСУ можуть задонатити у скриньку в храмі. Побачити відкриття шопки можна на літургії 24 грудня о 20:00 у храмі Святого Петра на вулиці Володимира Великого у Тернополі. Загалом відвідати вертеп можна буде до кінця різдвяно-новорічних свят.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.